В небі ластівка летить, вітром листя шелестить, розквітає квіточка, бо настало літечко. Щороку в перший день літа відзначають Міжнародний день захисту дітей. Це прекрасне свято радості та дитячого сміху. В цей день діти, батьки, дідусі і бабусі виходять в парки, сквери, в кафе, щоб відсвяткувати його разом. У цього свята є прапор. На зеленому кольорі, який символізує зростання, навколо знаку землі розміщені фігурки: червона, жовта, синя, чорна і біла. Ці людські фігурки – символи того, що ми всі різні. Одні низенькі, інші високі. Одні повненькі, а інші худі. Одні із світлою шкірою, а інші із темною. У кожного різний одяг, поведінка, звички. Ми навіть говорити можемо на різних мовах, але немає когось кращого, а когось гіршого. Ми всі рівні. Знак землі – це символ нашого спільного дому. Не дивлячись на те, що ми можемо бути не схожими один на одного, можемо жити у різних країнах, але нам усім світить одне сонечко. Нехай ми всі різні, але це не заважає нам дружити, гратися, зустрічатися на дитячих майданчиках. Пам'ятайте це, дітки, і тоді у вас буде багато друзів, і не просто різних, а особливих. Зі святом вас, мої любі малята!